ЗАПОРІЖЖЯ, новий контрнаступ З С У, Україна стягує туди свою техніку. Схоже на те, що орки готують новий жест доброї волі, але на цей раз на запорізькому напрямку. Русняві телеграм-канали доповідають, що Збройні сили України стягують свої сили до Запорізької області. А саме за останню неділю було помічено удвоєння військової техніки Збройних сил України. Очевидно, що і піхоту З С У теж підвозять туди. Гіркін вже взагалі давно чекає на цьому напрямку контрнаступ України. І Гіркін насамперед дуже занепокоєний тим, що там може бути, тому що там занадто мало орків. І це для України буде дуже вигідно. Оборону русні там тримати буде дуже тяжко. Останнім часом всі вже давно забули про цей напрямок і дуже не згадують про Запоріжжя. А якщо брати до уваги, які дегенерати у російському командуванні, то вони б могли дійсно забити на оборону Запоріжжя і кидати всі свої сили, все підкріплення на Харківському і Херсонському напрямку. Тоді, якщо це правда, З С У буде дуже легко прорвати оборону русні на цьому напрямку. Може, це навіть щось буде по типу того, що було в Харківській області. Ми, звісно, будемо надіятись на те, що так все й буде. Але навіть якою би тупою не була російська армія, вони все-таки потроху чомусь та вчаться. І вже вони стараються приймати якісь дії, щоб не повторити харківський сценарій, коли вся русня тікала і свою техніку кидала. Генеральний штаб України, звісно, на цей рахунок нічого не каже, як і завжди перед будь-яким наступом. Тому достовірної інформації ми не маємо, і поки що це залишається загадкою. Загадкою, коли саме З С У прогонять звідти окупантів, тому що прогонять вони їх це сто відсотків. Вже навіть пройшло дві неділі з обяви мобілізації на Росії, тобто повинно вже нове гарматне м'ясо прибути на фронт та допомагати русні в обороні, але оборона все одно в русні чомусь сипеться. Будемо слідкувати, якщо Гіркін буде казати, що треба тримати там оборону, треба посилювати контингент орків, тому в росіянському штабі командування будуть робити все навпаки.